Моя Україна, Микола Верещак, на світі багато чудових країн, мені найміліша, найкраща країна, яка піднялася, мов Фенікс з руїн. Безсмертна, моя Україна. Ти з давних віків непокірна була і волю свою борнила невпинно. Нарешті збулося, і здобула звитяжна моя Україна. На землях твоїх неозорих степів, живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів. Моя золота Україна. В садах і дібровах вечірні часи, Чаруй нас пісня, дзвінка, солов'їна, і чути співочі дівчат голоси. Пісенна, моя Україна, тепер ще нелегко живеться тобі, я в тому будь. Особлива причина, та все подолаєм в тяжкій боротьбі, незламна моя Україна. Впітуй мов калини над плесами воду, будь в дружбі, праці міцна та єдина. Хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україна.